Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
When blood hits the battleground, will you fight or will you fall? When you hear the siren sound, is there trembling in your bones? Ooh, ooh.
Друзі, привіт! Наша команда створила це відео як пам'ять про жахливі часи окупації та наслідки руського міра. Після двадцять четвертого лютого життя кожного українця поділилося на до та після, і, на жаль, окрім українців, ніхто більше це зрозуміти не зможе. Варто почати з нашої історії. Наше виробництво було створено сім років тому в Чернігові, і весь час а, основна частина виробництва, да, в нас був шоурум в Києві, але основна частина виробництва знаходилася в Чернігові. І на час початку війни майже всі працівники, як ви розумієте, знаходились в самому місті або в області, і більшість не мали можливості виїхати. А Чернігів, якщо ви чули, а ви чули, буквально з перших, з першого дня вторгнення був під прицілом двадцять чотири на сім. Під час активних обстрілів міста один із снарядів впав поруч з цехом, з чим спричинив потужну пожежу, ударною хвилею повибивало вікна, скалки пошкодили саме приміщення всередині. І під час тушіння цієї пожежі частину приміщення виробництва затопило водою. Більша частина матеріалів та обладнання, швейне обладнання коштує не дуже дешево, була втрачена. Проте, якщо чесно, то найгірше речі можна купити, речі не головне, війна нам про це говорить і то показує, але найстрашнішим, найстрашнішим було чути історії наших працівників. Якщо ви пам'ятаєте з новин історію села Ягідне в Чернігівській області, де людей просто тримали в шкільному підвалі, одна з наших співробітниць знаходилась там.
Они у тебя дома просто жили или что?
Да, жили у нас дома, у нас в доме, в родительском доме у этого мужа, да. Они жили в погребе, у нас Б Т Р стоял у нас посреди двора. Третья по пятое мы сидели забитые в погребе, они нас забили. Да, потому что у нас была команда расстрелять, так как у нас три МЧСника. Они не понимали, что такое МЧСники. Танька нас спасла с ребенком, потому что у нас было много детей, грудной ребенок. Она выскочила к ним и давай проситься.
Ага. А сколько у вас там людей было в погребе?
восемнадцать.
А свет был?
Свечка. Типа, ли вы здесь остаетесь, или, ну, мы вас забиваем, или вы уходите, эвакуация идет всех в школу. И они тогда говорят, так две минуты на выход, либо мы гранату в погреб. И мы вот так вот все, что было. И там уже были люди в школе, они, наверное, как третьего зашли, они начали их потихоньку эвакуировать.
И сколько в школе просидели?
С третьего по тридцатое, по тридцать первое.
двадцать семь дней?
Да. Да, больше трёхсот пятидесяти человек.
Так там было подвал, там типа бомбоубежище, что там было? Что там ничего не было?
Подвал, просто школьный подвал, где тоже хранилось разное для школы, для садика.
А, ну, барах. А там мы расстреливали людей, ну, у тебя, да?
Да, расстреляли людей много.
Да, много?
Нашли, наверное, семнадцать человек. Танька, если б не выбежала б с малы, Танька, перед ним не стала с грудным ребенком, они б нас расстреляли всех.
Сестра, да? Да, могли бы их застрелить.
Они потом и мужиков наших выводили.
На расстрел?
Да?
Да. Если бы они не вышли тридцатого, я не знаю, что там дальше было или вообще сколько это длилось. И
It's the battleground. Will you fight or will you fall?
Боляче слухати, про це дуже боляче слухати, бо хтось мав щастя виїхати раніше, а хтось мав то все пережити.
When you hear the siren sound, is there trembling in your
Але, слава Богу, всі наші працівники живі, майже всі. Да, у нас є втрати серед людей, і це найстрашніше. Окупація тривала один місяць, один тиждень і один день. другого квітня двадцять другого року окупанти покинули територію Чернігівської області. Як тільки з'явилась можливість пересуватись, ми зібрали всі залишки нашого обладнання, матеріалів, зібрали наших співробітників, хто хотів виїхати з міста, і поїхали в Івано-Франківськ. Тоді ще було незрозуміло, що на нас чекатиме далі, і ми дуже хочемо подякувати всім, хто в цей непростий період допомагав нам. Ми отримали допомогу від незнайомих людей, організацій, і, якщо чесно, були просто неймовірно здивовані тим, як люди намагаються підтримувати одну, один одного і триматися разом. Це неймовірно. Через деякий час ми повернулись назад в Чернігів, привезли все наше обладнання, яке ми вивозили, знайшли нове приміщення і почали дуже-дуже-дуже помалу набирати оберти, бо ще і зараз нема, в принципі, стабільності, але тоді її навіть не проглядалося. І зараз ми вже повернулись майже до довоєнного темпу роботи. І, чесно кажучи, цим відео, чесно, ми хочемо надихнути тих, хто мав такі самі або ще більші проблеми, надихнути або підтримати, показати, що ви не одні, ми всі разом і ми маємо вставати, рухатись, бо якщо не ми, то хто? Все лише в наших руках і всіма можливими способами треба діяти, допомагати нашій країні і вірити в перемогу, бо вона вже близько. Незважаючи на той складний шлях, який ми пройшли, переступити через все це і відродитися. Тому дякуємо за, дякуємо за увагу.
Ми працюємо, ви можете в нас замовити мерч, ви можете в нас замовити упаковку, можете замовити в нас все, що захочете. Ми відкриті до замовлень, відкриті до спілкування. Пишіть нам в Instagram, Telegram, заходьте на наш сайт, всі посилання будуть в описі до цього відео. Слава Україні! Тримаємося разом і далі тільки до перемоги.